Миру Божого всім! Люди тепер дуже часто розказують про кінець світу, а інша половина людей реагують: ти що, здуріла, який кінець світу, про що ти розказуєш? То я вам хочу сказати, що рано чи пізно, але ми всі прийдемо до кінця свого життя. І ми всі постанемо перед Богом. І що ж нам робити, щоб ми могли заслужити собі на своє спасіння? І знаєте що? У Біблії є відповідь на то запитання. Є в Біблії свідки, які пережили вже один раз кінець. Це Ной і його сім'я. І що ж Ной робив? Що нам треба? Ковчег будувати? Він нас не спасе. Але Ной зберігав Боже Слово. Тобто те, що Бог казав, він зберігав. А в нас є зараз Біблія. Доля людей, які живуть в останні часи, також залежить від дотримання цього слова. А люди, котрі нехтують тим словом, не дотримуються слова, вони подібні до тих, хто загинули. Вони не слухали Ноя, вони казали на нього: ти неадекватний, ти сектант і так далі. Ною було 100 років, уявляєте? І ви б його послухали, якби він до вас сказав: ну там через декілька років буде кінець світу і всі втопляться. Ні, звичайно, ви б його не слухали. У вас свої справи, діти, чоловіки, війна на дворі, треба на море з'їздити. Мені взагалі ремонт треба в хаті зробити. Знаєте, що мене торкається? Що Ной, він завжди Бога слухав. І ви знаєте, він не казав: та я сьогодні не маю як той будувати, той ковчег, в мене купа справ, взагалі жінка, що там психує в хаті, в мене настрою нема, голова болить. Він завжди його будував. Він слухав беззаперечно Слова Божого. Сьогоднішній день ковчег той, ковчег спасіння – це є церква, жива церква. І ми не зможемо спастися, збудувавши дерев'яний ковчег, бо земля вдруге має бути спалена вогнем. Бо Бог заприсягся більше ніколи не топити землю, не затоплювати. І як на знак миру дав нам веселку. Протестуйте і ви себе, чи готуєте ви, чи будуєте ви свій ковчег спасіння. Місце вашого спасіння. Ной і його сім'я спаслися тільки через те, що перебували в ці дні на ковчезі. Протестуйте себе, чи знаходитеся ви на своєму ковчезі. І ще, чи рятуєте ви своїх рідних? Чи хочете ви, щоб вони врятувалися? Чи послухають вас ваші рідні? Чи ви є для них духовним прикладом спасіння? Чи послухають вони вас, якщо ви до них прийдете і скажете: ви знаєте, мені Бог показав, що там за рік-два буде кінець світу. Чи послухають вони вас? Чи все-таки відвернуться?
А може, вони скажуть: та йди ти своєю Біблією і взагалі ти якась сектантка. Наш план спасіння – це вознесіння церкви, так як казав Ісус Христос. Тільки ті, хто будуть вознесені, зможуть врятуватися. Миру вам Божого! Напишіть мені для духовного спілкування, я з радістю відповім на усі ваші запитання. Хай Господь Бог вас береже в цей непростий час.